Максим – мешканець верхнього поверху будинку, який суттєво постраждав внаслідок ракетного удару. В момент вибуху він був на роботі.
За п'ятнадцять хвилин вже був на місці. Як ми бачимо з вами, дуже серйозні пошкодження в квартирі, майже вибиті усі вікна, усі двері, частично зруйнована там техніка в квартирі. Але саме головне, що родина жива, що все нормально з ними, і для мене це головне. А це все відбудується, відремонтується. Я знаю, що і міська рада допомагає з цим питанням, і е, благодійні організації.
На щастя, каже чоловік, дружина та двоє дітей у від'їзді. Вдома були лише собака і кіт, вони вціліли. Тепер справа за відновленням квартири.
Більш ніж ну, сім е, віконних рам, е, вікон е, повністю були, були зруйновані. Е, тобто сьогодні буде спеціальна комісія, котра зафіксує всі збитки, але наразі я сам бачу, що всі ці вікна мають бути замінені. Зараз будемо е, прибирати е, ошматки цього стекла, ну, все те, тому що дуже багато пилу, дуже багато битого стекла. Учора приїжджали спеціалісти, котрі зафіксували збитки на, на даху, тобто там увесь шифер, який був, він майже весь також зруйнований. Але вони підсказали, що найближчими днями вони будуть теж все лагодити там.
Чоловік вдячний небайдужим криворіжцям, знайомим і друзям за оперативну підтримку та допомогу.
З перших хвилин вони почали телефонувати, вони почали допомагати. І на зараз всі телефонують, пишуть. Мій син Веніамін, він вже декілька років займається футбольною академією «Кривбас». І я дуже вдячний еф ка «Кривбас», тому що з перших хвилин мені зателефонували, надали усю необхідну допомогу.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.